Картас Чтабік збирає троєчку на їхній же помилочці, друзі. А зараз слухаємо трек від братка Газдича, пацани.
Yeah, long.
Картасю. Картас Г Г В П, special for you.
Love you.
Е, кожен стрім як екстрім, цим треком треба починати.
Yeah.
Окей, роби чай і в тарілку щось кидай, і на стіні карта сікати залипай, а я вже почну рапувати, щоб тобі було ліпше донати йому, блін, кидати.
P U B G.
Каже він, брате Газдич, каже він мені, я б хотів оцю фразу, а чи можна дві?
Ow.
Звісно, можна, GAZDA, це все в біт зажене.
Yes, of course.
І хвилини не мене, і хвилини не мене.
Oh, no. No. Yeah.
Погнали, друзі, ось вам фрази Картася.
Uh, yeah, yeah.
Правильно, правильно, пане Олексій, на місці ти візьми і не стій.
Пане Олексій. Не стій.
Картась Г Г Г В П, пацан забирає двоєчку на їхній же помилці.
Окей, uh, dance.
Заходжу на ютуб, шукаю, що дивитись, немає нічого, починаю дуже злитись.
Oh.
Тут бабах перед очима, не дитина і не нуб, не ставковий це карасик, це Саньок Картасик.
Okay.
Не дитина і не нуб, це столітній дуб.
Super. Yes.
Картась в грі, як Христофор Колумб.
Oh.
Тут бабах перед очима Саняк і Картас.
Тра-та-та. Бам, бам, бам.
Стріми він веде ютубі, ти зайди на раз. Ця людина, яка стрімить з головою з ним, цікаво майже як зі мною ти.
Тра-та-та. Yes, yes. Oh, wow.
Ти заходи на ютуб і дивись, як Картась робить все.
Wow. Дивись.
Крись, крись, крись.
Wow.
Каже він, каже він, каже він мені.
Okay.
Можна цю фразу, а може і дві.
Конечно.
Я у відповідь йому кажу, так, звісно так, ти.
Wow.
Бабах ти, та й Картась. Тут бабах перед очима, не дитина і не нуб, не ставковий це карасик, це Саньок Картасик.
No. Yes.
Не дитина і не нуб, це столітній дуб.
Oh. Yes.
Картась в грі, як Христофор Колумб. Е, е.
Wow, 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 wow.
Тут бабах перед очима, не дитина і не нуб, не ставковий це карасик, це Саньок Картасик. Не дитина і не нуб, це столітній дуб.
Oh.
Картасик у грі, неначе Христофор Колумб.
А. Оу.
Е, е, е.
Відкрив Америку, хлопець.
Стріми він веде на ютубі, дурнисти в чаті не пише, бо Картасик пригне на починки і впаде за куточок кемпа тебе відведе.
No.
Тут бабах перед очима, не дитина і не нуб, не ставковий це карасик, це Саньок Картасик.
No, no. Не карташ.
Не дитина і не нуб, це столітній дуб.
Ау. Супер.
Картась у грі, як Христофор Колумб.
Вау, вау, вау.
Тут бабах перед очима, не дитина і не нуб, не ставковий це карасик, це Саньок Картасик. Не дитина і не нуб, це столітній дуб.
Це столітній дуб.
Картась в грі, як Христофор Колумб.
Я Крістофер Колумб.
Тра-та-та, Картасик, надіюсь, сподобалось.
Картасік. Love you, GAZDA.
Вау.